Вітаю! Це «Військова рада» – програма про людей, які служать в українському війську та найактуальніші події. За останні місяці протистояння на Сході переросли в позиційну війну, в якій широко застосовуються диверсійні групи. Їхнє завдання – проникнути в тил противника і завдати йому якнайбільше шкоди. Наші силовики навчилися боротися із ними. Як, знає Влад Волошин.
Сьогодні контроль над зоною проведення антитерористичної операції здійснюється за допомогою стаціонарних та виїзних блокпостів. Крім них, всі важливі автомобільні дороги, шляхопроводи та системи комунікацій патрулюють українські силовики. Проте диверсійні групи терористів від ДНР та ЛНР все частіше проникають у відносно спокійні райони Донеччини і Луганщини, де влаштовують обстріли військових позицій і колон. Ці групи швидкі й мобільні. З ними досить складно боротись, адже диверсанти миттєво завдають удару і зникають чи розчиняються серед місцевого населення. Бійці 12-го батальйону територіальної оборони «Київ» відповідають за кілька районів Луганщини. Військовослужбовці підрозділу несуть службу на 12 блокпостах. Між ними постійно курсують механізовані патрулі.
Специфика службы батальона заключается в том, чтобы нести службу на блокпостах, вот, и взводных опорных пунктах. Значит, скажем, зона ответственности батальона до 90 километров. Вот. Они, подразделения, конечно, разбросаны по довольно-таки большой территории, находятся на блокпостах, вот, но постоянно под контролем.
Проте поблизу містечка Щастя одна з диверсійних груп бойовиків влаштувала засідку і заклала фугас на маршруті прикордонного патруля. Загинув боєць, пошкоджено бойову техніку. Спеціальний загін від 12-го батальйону, назвемо його протидиверсійним, вирушає перевірити оперативну інформацію. За повідомленням, бойовиків бачили неподалік села Михайлівка. Маршрут руху нашої колони з кількох потужних швидкісних джипів пролягає поблизу Луганської ТЕС, що у містечку Щастя. Щодня бойовики з артилерії та мінометів обстрілюють електростанцію, а дорога біля неї, що біжить вздовж лінії фронту, взагалі перетворилась на дорогу смерті. Восени, коли опало листя з дерев придорожньої лісосмуги, з позицій бойовиків за річкою Сіверський Донець, шосе взагалі проглядається як на долоні. З відстані 600-700 метрів терористи обстрілюють шлях зі стрілецької зброї і навіть танків прямою наводкою. Швидкість руху колони біля станції зростає до 120 км за годину, щоб у терористів було менше шансів в нас влучити. Нам вдалося прошмигнути неушкодженими, бо зразу ж після нашого проїзду по дорозі почали працювати танки і кулемети.
Неподалік населеного пункту Михайлівка позиції тримає один з підрозділів 12-го батальйону. Це взагалі прикордонне і прифронтове село, адже до російського кордону менше десятка кілометрів, а умовна лінія фронту з бойовиками ЛНР зовсім поруч. Позиції наших бійців постійно обстрілюють, тому для їх підсилення виділений танковий взвод батальйону з бойовими машинами, які підрозділ отримав нещодавно.
3 недели назад мы получили танки, у нас есть танковый взвод. На данный момент танки находятся на одном из наших блокпостов, вот, и довольно-таки успешно выполняют боевые задачи.
Одна частина нашого протидиверсійного загону відбуває перевірити підозрілий район на східній околиці села. Вирушають на танку, адже за інформацією там можуть бути встановлені протипіхотні міни і розтяжки. За півгодини група повертається, а по району, де вони щойно були, чути, як почав працювати міномет. Обстановка після псевдовиборів на захоплених бойовиками Донеччині і Луганщині значно ускладнилась. До регіону стягнуто чимало сил і озброєння з обох боків протистояння. Як розвиватиметься ситуація далі, прогнозувати дуже важко.
Із вдосконаленням методів інформаційно-психологічної боротьби значно зростають психогенні розлади серед військовослужбовців. Це негативно впливає на їхню боєздатність. Якщо у світі норма подібних травм у військових становить 25%, то серед учасників АТО їх значно більше.
Коли в життя людей вривається війна, вона завжди приносить горе і нещастя. Стреси, біль від втрат відбиваються на психологічному стані, особливо не просто військовим, адже ворог діє підступно, ховаючись серед мирного населення. Часом такого напруження не витримують і найстійкіші. Щоб запобігти біді, психологи радять скоротити термін перебування бійців у зоні АТО до 45 діб.
На першому етапі війни у зв'язку з відомими причинами військовослужбовці знаходились на передовій до 5 місяців. Тобто ми можемо казати про те, що люди потребують уваги з боку психологів, в деяких випадках психіатрів, ну і взагалі усього суспільства.
Разом із медиками працюють психологи, але важливо, щоб і командири мали достатню психологічну підготовку. Вони першими визначають стан бійців після обстрілу або бою. Якщо у солдата ознаки шоку, неадекватна реакція, його краще виводити із зони бойових дій.
Психологи, вони працюють на першому рубежі. Він може сортувати людей. Якщо це ознаки острого психологічного розладу, да, то він може там термін його бути декілька годин, декілька днів. Цю людину не треба виводити, там, наприклад, в шпиталь із зони АТО.
Контраст між подіями на передовій і в мирному житті дуже великий. Повертаючись додому, боєць ще деякий час живе за правилами війни. Йому не просто адаптуватися до ритму мегаполіса.
Вкрай необхідно прийняти рішення про те, щоб військовослужбовці в базових таборах чи в місцях постійної дислокації відразу не відправлялися у відпустки. Це повинно бути до 10 діб. Він у повному складі повинен пройти психокорекційні заходи. Психіка не може переробити психотравмуючу ситуацію. Тобто вона застрягла і залишилась, а її треба проговарювати, проплакувати, прокрикувати. Тобто її потрібно доводити до логічного завершення.
Найнебезпечніше, коли боєць переживає духовну та моральну кризу, знецінює минуле і втрачає надії на майбутнє, не відчуває задоволення від того, що раніше приносило радість від роботи чи стосунків.
Якщо після місячного терміну у людини ці симптоми не проходять, тоді ми можемо це констатувати, що це посттравматичний стресовий розлад і негайно треба втручання як практичних психологів, психотерапевтів, так і психіатрів.
Психологічний стан вояка, який повернувся з АТО, залежить від глибини особистісного сприйняття, а також стійкості до стресу. Велику роль відіграє підтримка родини і оточення. Статистика свідчить, що половина тих людей, які пережили велике напруження, загалом безболісно повертаються до звичного життя. Військові психологи помітили цікаву закономірність. Вояки одужують набагато швидше, коли поруч є бойові побратими.
Якщо військовослужбовець за ознаками острої травми знаходиться, наприклад, в батальйонному медичному пункті, да, чи в бригадному, тобто в зоні, де його підрозділ є, і військовослужбовці можуть до нього приходити його відвідувати, а також він може чути і гуркіт зброї, там, і перестрілку, і все таке інше, тобто він не вирваний з цього процесу, то він дуже швидко повертається в стрій.
Гіркий досвід навчив, що головне не подолати психотравму, а запобігти їй. Психологічну підготовку мають проходити і командири, і солдати. Міністерство оборони випустило кишеньковий посібник для учасників АТО. Він містить поради, як зняти психологічне навантаження і відновити душевну рівновагу, а також інформацію про універсальні принципи ведення бою, як впоратись зі страхом і що робити, коли потрапив у полон.
Ми пропонуємо 5 моделей самої підготовки, на що вони орієнтовані? На те, щоб людина знижувала рівень впливу стресогенних чинників. Ми саме орієнтуємося на ці технології і не те, що на суто теоретичні знання, а те, яким чином людина може убезпечити себе, виконавши завдання, зберегти своє життя і, саме головне, швидко відновитися.
Сьогодні багато вояків повертаються з АТО. Після пережитого вони бачать життя по-іншому. Слід розуміти, що людині більш потрібні не слава та лаври, а можливість якнайшвидше повернутися до повноцінного життя.
Сьогодні про військових, які беруть участь у збройній боротьбі за територіальну цілісність України, майже нічого не відомо. Зрідка відкриті обличчя на фотографіях та невеликі інтерв'ю у газетах та випусках новин. Насправді ж воюють тисячі мужніх і самовідданих чоловіків, які втрачають в боях здоров'я та життя. Далі історія бійця, який вже вдруге опинився на лікарняному ліжку, але бажання знову їхати на передову не втратив.
Серед вояків, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України, чимало справжніх героїв. Але вони не вихваляються своєю мужністю і зазвичай не можуть відкрити обличчя, а багатьох, на жаль, уже немає в живих. Солдат Іван Лаптін після поранення опинився на лікарняному ліжку. Подивитися смерті в очі йому довелося під час бою в Донецькому аеропорту. У перший же день Іван ледь не втратив життя.
Первый день, как на аэропорт приехали, у нас за 3 часа боя 10 убитых и 25 раненых было. Это нас встретили хорошо так. Получается, 8 человек наших убили, прямое попадание танка, и остальных вот так вот чуть-чуть ранили. Это вместе с 93-й бригадой за 2 или за 3 часа боя, что-то такое у нас. Потом постоянно идет артобстрел здания. 93-я бригада насчитала в день 129 выстрелов танка в здании. Это не считая артиллерии.
Війна лише загартувала його дух. Він вже знав, що таке постійні артобстріли, бачив смерть своїх товаришів. Після одужання Іван вдруге поїхав в зону АТО і на шостий день отримав важке вогнепальне поранення.
Просто упал на пол, ну, и начало трясти. Ну, не сказал бы, что сильно больно было. Я еще и отбегал 20, где-то там до 20 метров, потому что лежал возле них. Там, ну, бой мы вели 20-30 метров, видели друг друга. Вот я отбежал, и пацаны подбежали, сразу вынесли меня.
З польового мобільного шпиталю вояка доправили в Дніпропетровський, а потім в Одеський військовий госпіталь. Про ті події Іван згадує неохоче, а лікарі вражені мужністю і оптимізмом юнака.
В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. Вот. Пока у нас есть такие ребята, я думаю, что будет и Украина, и будет она независимой. Что тогда поразило, это, ну, неописуемое мужество этих людей.
Поки він воює на сході, вона виховує п'ятьох дітей у старому напівзруйнованому будинку. Вже півроку годувальник родини Чебишевих перебуває у зоні бойових дій. Тим часом його дружина ледве зводить кінці з кінцями. І поки держава ігнорує проблеми сім'ї героя, про неї дбають звичайні добрі люди.
Для сучасних дітей, особливо тих, чий батько воїн антитерористичної операції, град – це не опади у вигляді льодяних кульок, а страшна біда, від якої заривається у землю. Саме така дітвора чекає на свого батька у селі Покошичі, що на Чернігівщині. Їх у родині п'ятеро, втім велике сімейство не стало на заваді 37-річному Олександру Чебишеву, і він пішов захищати свою родину і свою Україну.
Коли дізналися ми про цю ситуацію, просто вразило, що ось голова сімейства, пан Олександр, молода людина, але батько вже 5 дітей, пішов служити, захищати нашу землю, полишивши ось тут, в Покошичах, таку родину багатодітну. Ну і виникла така ідея, чому б не допомогти конкретній родині.
Ну как, хватает на все, но это всего по чуть-чуть, как говорится, хватает. Ну, плюс то, что я получаю детских. Вот. Нам все этого хватает, но то, чтобы купить что-то большое, вот кровать эту двухъярусную, конечно, у нас на это не хватило денег.
Земля чутками повниться. Так і дізнались у Чернігівському національному педагогічному університеті про родину Чебишевих. Педагоги, студенти не лишилися осторонь, тим паче благодійні вчинки для них не рідкість. Разом із місцевою християнською спільнотою молодь зібрала кошти і придбала для Чебишевих найнеобхідніше – ліжко, постіль, обігрівач.
Ви знаєте, дуже приємно, що студенти нікого не доводилося ні умовляти, ні пояснювати. Відгукнулися хто як міг, хто чим міг. І адміністрація університету, і самі студенти буквально за щитані там тижні ми зробили те, що ми змогли зробити.
Натуральне дерево, м'які матраци, два поверхи з драбинкою. Дітей від подарунка не відтягнути.
Ми дуже скучаємо ну, за ним, і мені би ну, без нього дуже погано. Ну, так.
На жаль, сьогодні в Україні таких сімей тисячі. Хто знає, скільки з них все ж не дочекаються годувальника. Держава обіцяє пільги та компенсації, але ж ніякі гроші не замінять найріднішої людини.
Волонтери кажуть, з кожним місяцем відправити допомогу для бійців АТО стає дедалі важче. Власних коштів бракує, та й статки інших громадян під'їдає інфляція. Але занепадати духом ніхто не збирається, шукають нових спонсорів та способів зібрати гроші.
Раїса Шматко вже тривалий час займається благодійністю, а нині, завдяки цій жінці, чимало біженців у зоні АТО регулярно отримують гуманітарну допомогу. Пані Раїса опікується і військовими, киянами, які служать на сході. Цього разу продукти та теплі речі надійшли бійцям 12-го батальйону тероборони, який утримує позиції поблизу Луганська.
Їздимо, ну, десь через неділю, да, сюди, на 12-й. А крім 12-го ми допомагаємо ще добровольчому батальйону ОУН-УПА, допомагаємо групі снайперів. Це буває серед оцих неділь. Сьогодні ми привезли одяг теплий, привезли ми їжу, привезли навіть коври, бо в бліндажах і кругом, щоб було тепліше. Привезли чорного хліба, якого просили хлопці.
Свої патріотичні погляди пані Раїса пропагує серед друзів і навіть зовсім незнайомих людей. Чимало з них, як прості кияни, так і успішні підприємці, долучилися до благодійності та волонтерства. Деякі навіть самі везуть для бійців усе необхідне у зону АТО.
Це акція профтехосвіта, столична профтехосвіта бійцям АТО. Передаємо кевлар ізраїльський, передаємо печек 12 штук для палаток с комплектом, передаем бензопилы, передаем масло к ним, передаем генератор.
Воїни зізнаються, якби не підтримка простих людей, воювати з терористами та російськими найманцями було б набагато важче.
Хотелось бы просто от себя, от простых ребят, от простых солдат именно сказать большое спасибо нашему народу. Вот, большое спасибо волонтерам. Они не меньше герои, чем кто-либо, выполняющий задачи на передовой.
Школы нам много помогают. Мы были в отпуске были в школе, 306 школа.
306 школе были, которые последние деньги детки собирают, копилочку поставили и пытаются вот ребятам, которые в госпитале находятся, дать эти деньги, как-то чтобы адресно поступало. Нам концерт целый сделали огромный, показывали это по телевидению. Поэтому, в частности, школам, учителям, детям. Все прилагают максимум усилий для того, чтобы мы победили, это быстрее все произошло, закончилось, никому это не надо. Я думаю, что это должно закончиться.
Зараз в Україні діє чимало волонтерських організацій, які допомагають бійцям на Донбасі. Саме завдяки такій підтримці вдається налагодити забезпечення війська в найгарячіших точках протистояння. Це вкотре підтверджує відомий вислів, що народ і армія єдині.
Зазіхання з боку північного сусіда на незалежність України завдало численних втрат нашій державі. Але разом із цим згуртувало народ та змінило ставлення громадян до армії. Люди йдуть на війну добровольцями, формують нові підрозділи, аби захистити свою країну та близьких. Про батальйони територіальної оборони наш наступний сюжет. Перші батальйони територіальної оборони в Україні створили в травні цього року. Їх формування обумовила дестабілізація ситуації на Донбасі. Підрозділи мали би підтримувати безпеку в регіонах, охороняти стратегічно важливі об'єкти. Проте із посиленням агресії Росії бійців почали здебільшого залучати до участі в антитерористичній операції на сході України. Нині там діють близько 40 таких підрозділів.
Що дісталося нам тут, в цій зоні, це в основному робота на блокпостах, це здійснення контролю за пересуванням транспорту, населення, недопущення, скажімо, будь-яких дій там зі сторони диверсійних загонів противника.
Комплектують батальйони в першу чергу кандидатами з числа військовозобов'язаних та осіб призовного віку. Втім, йдуть до них і чимало добровольців. Підпорядковуються підрозділи Міністерству оборони та облдержадміністраціям. Причому саме на останні покладено матеріально-технічне забезпечення батальйонів. Так, у Львові для підтримання військових підрозділів із міського бюджету виділено 4 мільйони гривень. Частина цих коштів йде на потреби бійців 3-го батальйону тероборони «Воля». Вояків забезпечують бронежилетами, інженерними конструкціями, з яких будують блокпости, а також вкрай необхідними зараз зимовим взуттям, формою і термобілизною.
У нас є чітка співпраця з підрозділами. Ми не просто купували те, що нам захотілося. Наші фахівці соціального захисту, технічні фахівці йшли в підрозділи. Ми сідали разом з командирами цих підрозділів, з заступниками командирів підрозділів, розписували чітке технічне завдання, і згідно технічного завдання ми вже придбали ті чи інші речі. І самі підрозділи приїжджали це і забирали згідно відповідних документів.
Проте, як засвідчує практика, левову частку допомоги бійцям тероборони все ж надають благодійні фонди. Приміром, коли був створений батальйон «Одеса», виявилось, що на складах немає навіть необхідного мінімуму для обмундирування вояків. Відгукнулися благодійники, здебільшого великі підприємства Одеської області. За рахунок доброчинних внесків військових одягали, годували і навіть споряджали до АТО.
Мы собирали деньги для того, чтобы купить сразу же 420 бронежилетов. То есть одеть весь батальон. Не привезти там 2-3 бронежилета, а купить все. Мы саккумулировали средства и полностью обеспечили на 100% весь батальон средствами связи. Перед уходом батальона в зону АТО возникла необходимость восстановления ремонта техники, которая была отмобилизована вместе с батальоном. Достаточно серьезные затраты на фонд легли по обеспечению ремонта этой техники, по закупке запасных частей, по закупке аккумуляторных батарей. Плюс докупалось с нами теплое имущество, которое необходимо было для батальона даже в летний период для несения службы. Потому что, к великому сожалению, опять-таки я говорю, для батальона на складах ничего не оказалось.
Формували батальйони тероборони і в столиці. Одним із перших тут був створений 12-й батальйон «Київ», який вже майже півроку виконує завдання на сході країни, а нині воює поблизу містечка Щастя. Батальйоном територіальної оборони «Київ» опікується столична адміністрація. І у нашій студії помічник міського голови Ілля Рокоче. І з ним поговоримо, чим живуть бійці цього підрозділу та чи забезпечені вони всім необхідним. Доброго дня, Ілля Вікторович.
Доброго дня.
Тож розкажіть, яка сьогодні ситуація з вашими підопічними 12-м батальйоном територіальної оборони?
На даний час 12-й батальйон майже на 90% забезпечений всім необхідним в плані теплих речей, продуктів харчування і, відповідно, там вже і по місцю дислокації всім необхідним технічним обладнанням для забезпечення їх гарного функціонування там і зручного відпочинку. Тобто вирішується питання по там обігріву води, по опалювальних приладах. Тобто можна сказати, що один із найкращих батальйонів, який забезпечений всім необхідним.
Угу. Але чимало нарікань сьогодні, можливо, з інших підрозділів, що не вистачає теплих наметів, не вистачає спальних мішків, як у ваших.
В нашому батальйоні всі, те, що було необхідне по наметах, по термобілизні, це було виконано на 95 навіть відсотків вже, тому що останній захід, коли ми привезли повну вантажівку теплих речей і всього необхідного, тобто майже все виконано.
Угу. А КМДА виділяє якісь кошти з власного бюджету, чи, можливо, все ж таки розраховує на допомогу волонтерів?
КМДА працює із бюджету міста, теж виділяються кошти, які перераховуються на благодійні фонди різних благодійних організацій. Працює комісія по забезпеченню киян в АТО, є координаційна рада, створена Віталієм Володимировичем по забезпеченню киян в АТО. Відповідно, багато коштів виділялось особисто від Віталія Володимировича і від його брата. І зараз на даний момент ми будемо завозити в зону АТО більше 2000 аптечок, спеціалізованих під блокпости, тобто там, де буде використовуватись дорогі препарати, там зупинення кровотечі, там і антишокові, і антистресові препарати. Досить таки вагомий внесок, і я не буду вам озвучувати цифру, тому що там досить таки значна цифра виділена була і буде виділятись, і далі ми будемо працювати і розширювати свою діяльність в цьому плані, щоб все ж таки всі ті кияни, які беруть участь в АТО, і не тільки кияни, були забезпечені всім необхідним.
Нам відомо, що ви особисто їздите на передову. Розкажіть, можливо, чого сьогодні найбільше, можливо, не вистачає, чого найбільше бракує там на передовій?
Так, я особисто сам їжджу, вже з цього разу я з'їздив 10-й раз. Зараз потреба є в теплих речах. Ну, в наш батальйон 12 вже ми майже виконали наші зобов'язання. Зараз будемо ще працювати також з Золотими воротами. Ну і, напевно, ще частково будемо ще й Айдару допомагати, тому що там теж все ж таки і наші київляни, які беруть участь в АТО і там же ж виконують бойові обов'язки.
Угу. А чи координуєте ви свою діяльність з Міноборони, аби уникнути, можливо, дублювання закупок поставок на передову?
У нас дуже гарно вийшла співпраця з міським військкоматом і з районними військкоматами теж. Ми з ними завжди координуємо свої поїздки в зону АТО, тобто для того, щоб економити там паливо і, можливо, там завантаження машини, яка велика йде з нашої сторони. Ми разом створюємо суспільну логістику, відповідно, для того, щоб і Створювати охорону конвою, який йде, і вантажу доставки туди в зону АТО, щоб це все було вчасно довезено, щоб це було довезено в руки бійцям особисто, ті посилки, які йдуть адресні. І, відповідно, ми навіть списки, які йдуть з батальйонів, ми навіть можемо частково вони задовольняють потреби, частково ми, тобто по мірі можливості.
Ілля Вікторович, ви їздите на передову, можливо, вже знаєте особисто деяких бійців. Розкажіть, які сьогодні настрої серед батальйону, серед підрозділів?
Вже більше 5 місяців, напевне, наші бійці знаходяться в Луганській області. І, звісно, всі хочуть додому, але все ж таки вони приїжджають сюди на ротацію, на відпустки всі необхідні, там, на лікування. Настрій бойовий, звісно, у нас по-інакшому не може бути, тому що це все ж таки війна, і з бойовим настроєм потрібно йти вперед і виконувати бойові завдання.
Велася розмова про те, що воїнам АТО будуть надаватися ділянки землі, можливо, десь біля Києва. Чи є такі ділянки?
Міськрада проголосувала за виділення цієї землі. Зараз йде процес узаконення цього. Це питання говориться з міністерством, тому що все ж таки там дуже велика ділянка. І я думаю, що там найближчим часом, можливо, там в термін в місяць, ми будемо вже починати якісь виділення земельних ділянок і видачу документів.
Дякую, Ілля Вікторович, за розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам. Всього найкращого.
Днями майже 80 курсантів Одеської військової академії вперше здійснили стрибки з парашутом. Серед них є й учасники антитерористичної операції, які вступили до військового вишу цього літа. З крилатою піхотою на полігон вирушили і наші журналісти. Подробиці далі у сюжеті.
Десантникам на військовому полігоні Одещини пощастило з погодою. День видався тихий та безхмарний. Курсанти Одеської військової академії ретельно перевіряють спорядження, адже стрибати доведеться з висоти понад 600 метрів, а вага амуніції та зброї може сягати 20 кілограмів.
Ми знаємо, що програму академію трошки змінили з досвідом АТО, з досвідом, тому що може статися війна. Ніхто цього не чекав, і всі розуміють, що цей досвід дуже цінний.
Третина цьогорічних новобранців академії – учасники антитерористичної операції. Після повернення зі Сходу ці хлопці пішли навчатися на факультет високомобільних десантних військ, щоб захищати країну вже в офіцерському званні.
В тих умовах, в яких зараз живуть наші Збройні сили, як в тих умовах, яка зараз іде війна, максимальне навантаження і максимальна інформації, знань і вмінь даємо нашим курсантам іменно в полі.
Дмитро Капітула ще на передовій вирішив вступити до академії. Зараз він віддає багато сил навчанню, адже розуміє, офіцер повинен мати добру підготовку, аби боронити свою країну.
Зараз будемо виконувати прыжки з парашутом. Кожен десантник чекає цей день, адже це для десантника стрибок з парашутом спокон віків було гордістю. Той, хто впригнув, той і знає гордість, честь десантника.
За рік кожен із курсантів здійснить не менше 28 стрибків за різних погодних умов. Найуспішніші в навчанні отримують посвідчення інструктора повітряно-десантної служби.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Дякую, що нам довіряєте. Бережіть себе.